Усім привіт! Сьогодні готую торт без випікання. Мені потрібно 200 г масла, 100 г цукру, 350 г борошна і для крему дрібка солі, 2 яйця, 650 г сметани, 1,5 столові ложки кукурудзяного крохмалю, чайна ложка ванільного цукру, 150-200 г цукру, в залежності від того, наскільки солодке ви любите, та 70 г вершкового масла. Для початку змішую для коржів масло, цукор та борошно, перемішую і відправляю підсмажуватися до золотистого кольору на пательню. Не забувайте перемішувати, якщо якісь грудочки, розмішуйте гарно, воно все розпадається. І тим часом, поки готуються наші коржі, я зараз приготую крем. Додаю сіль, яйця та цукор, перемішую, додаю крохмал та додаю сметану. Гарно перемішую, відправляю на вогонь, на середньому, навіть більше такий невеличкий вогонь. Доводжу до готовності, обов'язково постійно перемішуючи, не залишайте, бо пристане до каструльки. І після закипання відварюю десь максимум до 1 хвилини, пів хвилини, хвилинки проварюю після закипання. Поки наш крем ще гарячий, будемо збирати торт. До крему ще додаю вершкове масло та ванільний цукор. І тепер збираю наш торт, розділюю на 4 частинки і чередую наша крихточка замість коржів і гарячий крем. Ось і все, торт я зібрала. Тепер при кімнатній температурі даю йому охолонути і потім бажано на 5-7 годин відправити до холодильника, щоб гарно він набрався однорідної такої суміші. Ось і все, дуже простий та смачний рецепт тортика у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!